А що якби УКРАЇНА програла у війні? Зараз завдяки ЗСУ і єдності українського народу це видається смішним і неможливим. Та вже можна піднімати питання, скільки РФ ще проіснує в своєму теперішньому вигляді? Але нагадаю, що півроку тому в Києві йшли бої з багаторазово переважаючими силами противника. І навіть була стрілянина на Банковій. Тому давайте подумаємо, якою була б доля нашої країни в такому випадку. Для кращого розуміння виділю три сторони і те, як вони будуть діяти. А саме Росію, Україну і цивілізований світ в лиці Європи та Заходу. Почнемо з малого, з Росії. Якби дітям болотного інцесту все-таки вдалося захопити столицю та зламати супротив наших збройних сил, вони почали створювати ту картинку, в якій ця сама Росія була правою. Якби їм вдалося захопити верховного головнокомандувача і вище військово-політичне керівництво країни, безумовно, Росня влаштувала показовий суд для гарної картинки цивілізованому світу. За ті самі біолабораторії, розробку ядерної зброї, ну і куди ж без 8 лет бомбили Бомбас. І вся ця подібна маячня. На їхнє місце поставлять своїх маріонеток у вигляді якогось Януковича, Мураєва чи ще якоїсь вати. І так, найімовірніше, Україна б зберегла видимість державності, щоб уникнути санкцій. Але це тільки видимість. Було б введено жорстку цензуру і пропаганду. Почалися б масові репресії, вся країна перетворилася б на Бучу та Ізюм. Патріотів України вважатимуть терористами і вбиватимуть без суду. Також почнуть знищувати все, що нагадувало про нашу незалежність, історію, мову, культуру. Та почнуть нав'язувати своїми улюбленими наративами про єдиний братній народ. Врешті-решт їм з часом вийде це зробити. А що буде з сторони України? Безумовно, було б створено партизанський рух опору, який би певний час міг чинити опір. Але без підтримки об'єднаного Заходу це не буде мати ніякого сенсу і перспектив. Супротив буде подавлено переважаючими силами противника. Повилазять усі колаборанти, яких і досі вистачає поміж нас. Вони будуть першими вітати такий режим і показувати пальцями, хто підтримує проукраїнські настрої. Інтелігенція та активне населення, які не будуть репресовані, емігруватимуть в інші країни різними можливими способами. Але може комусь і вдасться приховано підтримувати проукраїнську позицію, а в простих людей не буде іншого вибору, як змиритися із цим. Адже далі потрібно жити, але й життям це важко назвати.
Цивілізований світ просто все це проковтнув мовчки і все. За перші тижні повномасштабного вторгнення демократичний світ просто спостерігав і чекав, коли вже УКРАЇНА паде, та за цей час не було введено майже ніяких санкційних обмежень. Проте їх просили ще до 24 лютого. До виявлення жертв геноциду українського народу у Бучі про передачу важкого озброєння й мови не було. Але коли вони почалися, то виглядали ніби водяний кран, який протікає. Мабуть, основною причиною такої нерішучості був страх перед РФ, яка почала ядерний шантаж, а також небажання псувати відносини з загарбниками. Минуло більше півроку війни, але й досі йдуть дискусії щодо передачі ракет великої дальності, а також гальмуються поставки. Проте вони б так само приймали біженців, за що їм також велика подяка. Ну і звичайно, цивілізований світ виявить занепокоєння із наявною ситуацією. Якби не єдність нашого народу, який став на захист своєї держави, все вище сказане могло б стати страшною реальністю. І в нас не було б цієї свободи, але завжди потрібно пам'ятати, яку ціну платить і продовжує платити наш народ за це.